Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. На запит наших підписників я вирішив зробити це відео, показати хоткії, які я використовую, тобто гарячі клавіші і пекельні клавіші, кому так подобається, пекельні кнопки. І показати вам, які саме використовую я, як в мене тут що налаштовано. Давайте подивимось. Спершу ми запускаємо козаки, йдемо в налаштування. В налаштуваннях дуже важливо відео і зняти обмеження з камери. Тут має стояти галочка. Ця галочка означає, що ви можете використовувати колесико вашої миші для е, скролування, тобто збільшення, зменшення масштабу. Тобто це має тут стояти. Далі переходимо в налаштування в гарячі клавіші. В гарячих клавішах тут змінювані є і перечислені всі, дивіться, багато різних е, дій, будівель, все таке, що можна, на що можна забайндити гарячу клавішу, але я використовую е, лише тут якби одну з них, тобто тут є важливо обрати всіх юнітів і обрати всіх військових юнітів. Е, на початку тут було зроблено так, дивіться. Е, угу. Було контрол шифт А, а тут було контрол А. Так було на початку. Е, по замовчуванню у вас буде так: обрати всіх юнітів контрол А, а обрати всіх військових юнітів контрол шифт А. Це незручно, бо контрол шифт А нажимати, ну, інколи можна нажати контрол А і підуть і селяни там. Виділити всіх військових юнітів, наприклад, зібрати перед там, на заході або на сході свого міста для того, щоб обороняти. І це дуже зручно, щоб всіх так виділити. Я цим користуюсь. Тому, за замовчуванням у вас так, я клікаю сюди, потім натискаю Escape, воно стирає, потім клікаю сюди Escape і записую сюди контрол А. Тобто контрол А у мене виділити всіх військових юнітів. Далі важливе для мене це є виділити, вибрати міський центр, а будувати міський центр. Побудувати кам'яну стіну, почастокіл, башню, порт, шахту, ринок, склад. Побудувати млин, дипломатичний, конюшню, академію. Побудувати центр міста, а саме вище. У мене тут стоїть е, клавіша C. C. Так, кому так більше подобається. Я не пам'ятаю, це за замовчуванням або ні. Ну, один раз я собі виставив, у мене воно тут уже є. Тобто я ставлю це, мені так зручно, коли я виділив селян, записав, наприклад, під там, потім покажу як, е, певною групою селян клікнув C і сразу, ну, C і відразу поставив міський центр. Це дуже зручно. Тобто це дві важливі речі, речі, які я конфігурую в козаках тут у себе. Є люди, хто записує собі ще і млин, і склад, наприклад. Ну, і там ще, можливо, якийсь там казарм. Ну, млин і склад. Це три основних.
які можна зробити собі. І якби привчитися, привикнути їх нажимати, щоб ви не мишкою вели, вибирали млин із склада, а просто натискали кнопку і будували. Ну, для мене, здається, саме критично це міський центр, а млин і склад, кузню вже можна поставити, там вони не одночасно добудують. Ну, не так багато втрачається часу. Так, це основні налаштування з хоткіями тут. Перед запуском гри давайте подивимося, що... Зараз я перевірю, що на мене збереглося. Всі. Так, є. І подивимося, як саме це відбувається в мене у грі. Наприклад, ось в мене є п'ять ботів. Я виставив, давайте запустимо гру. Як я граю саме в грі? Я ще до початку гри, ну, до початку, це коли в мережевій грі буває, коли ще всі завантажуються, то можна записати зарані вже собі, поділити селян на групи і під клавіші. А з ботами так не вийде, бо вони завантажуються разом з вами. Тим не менше, я спробую це пояснити. Дивіться. Поки ви чекаєте, поки завантажується решта гравців, ви берете, наприклад, в кожного своя тактика. Я, наприклад, починаю з двох міських центрів. При нуль П Т, без, без часу на мир, я починаю з двох міських центрів. Для цього я ділю селян на дві групи. Першу виділяю, нажимаю контрол один і другу контрол два. Тобто одиничка, двоєчка, в мене селяни записані під дві групи. Тобто ці дві групи юнітів — це дві різні групи, які будуть будувати. І коли починається гра, я натискаю C, клавішу C, ви вже знаєте, це міський центр, бачите, тут воно позначено. І ставлю два міських центри. Ставлю так, щоб в мене між ними потім добре став млин. Дивіться. Починаємо гру, нажимаю C, нажимаю два, нажимаю C. Все. Тепер в мене під одиничкою ці селяни, під двоєчкою ці селяни. І виділені. Бачите, я одиничка, двоєчка. Тепер я вже знаю, я, я вже можу так виділити їх, або і мишею є на то час, час і ставлю через Shift млин. Все, вони добудують і підуть будувати його. Других же селян через Shift ставлю кузню. Тільки побудувалися міські центри, треба відразу е, пустити, щоб будувалися селяни. Далі я вже цій групі селян даю склад будувати, якщо десь є дерево поруч, а ця група піде будувати казарму. Потім тут же у нас є ринок. Е, треба поставити залізну шахту. Ця група побудує другу казарму. Прослухаю, де знаходяться боти. Отут бот знаходиться. Воно чути. Тільки побудувалася казарма, треба відразу штампувати юнітів там. Робимо обміни.
Зробили ми обміни, ставимо академію тепер. Зараз розкажу ще гарячі клавіші, які я використовую для... Допомагаємо будувати академію. Ну і можна золоту шахту поставити. І тут займаємо золото також, посилаємо розвідку. Заразом такий буде і гайд від мене початківцям, хто хоче нуль П Т грати. Качаємо прокачки, тут дивимося. І перевіряю зарані, щоб в мене вже було вистачало на дипломатичний центр. Бачите, саме критично це, щоб можна було записати міський центри під це. Решту я встигаю так поставити. Є, і далі ставимо дипломатичний центр і потім відправимо селян, хай добувають їжу. Ну, основні прокачки. Академія є, нам треба офіцери. І далі дивіться, ще де я використовую хоткії, гарячі клавіші. Я записую ринок, під... виділяю ринок, натискаю контрол п'ять. І тепер, коли мені треба, я натискаю п'ятірочку, у мене виділяється ринок. Тут загалом буде обмін їжі на щось. Так, є найманці, я ставлю будувати найманців. Нам треба лучники, щоб вони могли палити ворога. Щоб можна було відразу... Ця опція в мене йде із захоплення тільки артилерії, тому буде дуже важко, не спаливши, не спаливши будівлі, дуже важко перемогти ворога. Тому робимо так, дивимося. У нас є вже перша група. І я записую їх контрол один. Тепер вони в мене під одиничкою, бачите? Я не натискаю одиничку, і ця група в мене виділяється. І вона в мене вже пішла до, до ворога. Качаємо пікінерів. Е, можна записати собі казарми під ходки, але я, я тими клавішами користуюся для виділення е, воєнних юнітів. Ще золота шахта будуємо. Можна ще цих туди відправити, щоб вони разом ішли. Так. Треба відкрити карту собі трішечки. Помилився я з розташуванням їх, але можна контрол Б натиснути, і ми виділимо відразу всі будівлі. Тікає, тікає бот. Розуміє, що зараз може бути йому боляче.
І ось бачимо самі е, такі небезпечні будівлі, які хоче, ну, треба знищити при першій атаці, це міські центри і кузня, там дипломатичний центр, наприклад. Тут у нас є ще. Треба ще лучників. І качаємо захист пікінерам, бо це дуже критично. Так, і коли в нас вже є друга група, я записую її вже під двоєчку. Тепер я можу першу виділити і другу. Ну, перша треба перезаписати, бо... Ой, і треба, бачите, дерево треба постійно трекати дерево, бо я поки говорю, просто не встиг його знищити, цього комп'ютера, але треба було, якби... Ну, і таким чином, появляється в мене третій, наприклад, загін, я беру, виділяю його і це двоєчка в мене. Тут в мене без лучників, але треба йти з лучниками. Не забувайте. Можемо знову четвертий загін назначити. І так, так і далі, і далі, і далі. Поки в мене там де апгрейд в казармі, я трошечки відійду, щоб не втратити. Можна взагалі зробити такий трюк під цією групою. Поки ми, наприклад, дивіться, третій загін, четвертий загін ось іде, потім я виділив другий загін, він в мене пішов сюди. Можна взяти і відвести війська ворога від цього міста, чим виграти потім е, оперативну обстановку таку собі тут кращу мати. Бо ворог відійшов і легше буде е, якби розбити тих, хто там. І за, заразом прокачається, дивіться, ще трошечки пікінери. Четвертий загін вже ось підходить. Зайдемо до селян сюди. Ну і головне контролювати, щоб у вас завжди було дерево, коли лучники стріляють, бо це дуже така важлива річ. Хтось моїх лучників тут перебить вирішив.
Ну, таким чином, бачите, знову загін, знову контрол один і пішов. Так можна менеджити військами. Ще як люди роблять, наприклад, вони беруть е, лучників, можуть забайндити під двоєчку, пікінерів під одиничку. І таким чином, е, якби, е, теж керують військами, тобто можна швидко виділити пікінерів ще, але це в тому випадку, якщо ви граєте, наприклад, може п'ятнадцять П Т час миру, або більше, або там десять, коли у вас вже є якась група військ, коли ви не воюєте з нуль П Т такими маленькими групами. Маленькими групами, мені здається, краще воювати, байндити їх під кожну під, під це окремо. І тоді легше керувати ними. Якось таким чином. Тому, що б я рекомендував би вам, обов'язково зробити скрол, це легше бачити карту. Обов'язково зробити, наприклад, під С міський центр, коли ви будуєте. Це ви виграєте час. Кожна секунда тут потім вплине на результат гри. І е, коли відправляєте, коли граєте під нуль П Т, війська маленькими групками атакуйте і відправляйте їх, е, керуйте ними таким чином, що бачите, можна виділяти. Наприклад, ви побудуєте січових козаків, які побіжать нищити чужих селян, і також можете цю групу записати під троєчку, наприклад, і легко їх виділяти. Можна потім, потрібно, відійшли в сторону, сюди клікнули, або пішли далі, або там бачите, що у вас війська в меншості, ви можете другу групу підтягнути, наприклад, цю сюди відправити, відправити. Бачите, таким чином можна керувати військами. Це, в принципі, всі ходки, які я, гарячі клавіші, які я використовую в цій грі. Для новачків це буде однозначно корисно. Ви покращите свою гру, використовуйте їх. Ну і, в принципі, все. Якщо є якісь запитання, напишіть, будь ласка, в коментарі. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, поставте, будь ласка, вподобайку, раптом ви забули. Ну і на все добре, мир вашому дому, слава Україні!